Так, мікрофон, перевірка, раз, раз, раз. Один, два, три. Все працює. Доброго дня, мої сильні! Сьогодні неділя, дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Ви дивитесь новини Церкви Благовістя. Що на нас чекає на цьому тижні? Семінари, тренінги, служіння, зустрічі. Про все це і багато іншого у нашому випуску новин. Разом із вами ваша Саша. Отож, поїхали дивитись! Починаємо наші новини із рубрики «Ми шукаємо тебе». У медіаслужіння ми шукаємо людей, які хочуть знімати відео, робити фото та відеоконтент для нашої церкви. На камери нам потрібні е, оператори. Всього необхідного вас навчать Сергій та Ірина Пальоха. Вони мають величезний досвід у медіаслужінні, працюють позаштатними журналістами на каналі сі ен ел і також вони знають, як зробити найкраще і можуть тебе навчити. Якщо ви бажаєте доєднатися до проєкту «Новини церкви» і стати частиною команди «Ваша Саша», <laughs> welcome! Нам дуже потрібні люди, які зможуть знімати репортажі про події у церкві, брати інтерв'ю, записувати новини, а також нам потрібні монтажери для відео. Пишіть, будь ласка, мені особисто у Телеграм по цьому номеру телефона. Усьому можна навчитися, аби було бажання послужити для Господа. Неспроста я розпочала сьогоднішній випуск новин з оголошення про медіаслужіння. Пам'ятаєте, на минулому тижні я закликала вас підписатись на наш канал у YouTube. Дякую всім тим п'ятьом людям, які підписались на наш канал. Але я точно знаю, що ми з вами можемо набагато більше. Чим більше людей, тим більше переглядів, лайків, коментарів, тим більше людей зможуть подивитись наш ресурс і наш канал. Візьміть, будь ласка, зараз телефон у ваші руки, відкрийте, будь ласка, YouTube, знайдіть Церква Благовістя і натисніть кнопочку «Підписатись» і поставте дзвіночок, щоб не пропустити всі новини, які ми е, розміщуємо. Дуже вам дякую за вашу активність.
Амінь! Вже майже як рік наше життя з вами змінилося. Майже як рік ми виборюємо своє право на незалежність, право на своє життя. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року молодіжна команда джей сі Motion кожного дня о двадцять першій годині проводить молитву, яка в Інстаграм проводиться онлайн. За Україну, за військових, за потреби, за зцілення, будь-що. Ми бачимо багато відповідей на ці молитви. Давайте разом боронити нашу Україну молитовно. Долучайся до молитовного марафону на сторінці джей сі Motion щодня о двадцять першій нуль нуль. Зверніть, будь ласка, увагу, що е, в нас нова сторінка в Інстаграм для джей сі Motion, бо попередню сторінку заблокували. Ось посилання на нову сторінку. Вже у цю суботу, двадцять п'ятого лютого, з дев'ятої до вісімнадцятої години буде глобальний лідерський саміт. Це найкрутіша подія цього року. Якщо ти ще не встиг забронюватись, поспіши, бо залишилось вже дуже-дуже мало місць. Вартість вже двісті гривень. І ви можете зареєструватися за посиланням в шапці Інстаграм Церкви Благовістя або на сторінці ге ел ес. Велика команда служителів працює над створенням цього саміту. Це буде крутезна подія у нашому місті. Якщо в тебе є якісь запитання, будь ласка, підійди до Богдани Сидорук за всією додатковою інформацією. Поспішай, поспішай. Дуже-дуже. Щоп'ятниці о шістнадцятій нуль нуль у нас проходить молитовне зібрання. Бо Слово Боже живе і діяльне, і гостріше, ніж будь-який двосічний меч. Чекаємо на тебе у кімнаті номер двадцять вісім на другому поверсі у церкві. Лідер служіння Христина Красотина Марченко. На цьому тижні в нас пройде біблійна семінарія у середу та у четвер, двадцять другого та двадцять третього лютого з вісімнадцятої до двадцятої години викладач, ректор Християнської біблійної богословської семінарії Олена Гоміла. Запрошуємо вас на навчання. Вартість за два дні всього сто гривень. Ще поки. Якщо у вас є запитання стосовно семінарії, будь ласка, зверніться до Наталії Нестеренко або, якщо ви дивитесь нас онлайн, напишіть свій коментар під цим відео.
Якщо ти ніколи не був на біблійній богословській семінарії, і може для тебе це словосполучення якесь дуже важко вимовляєме, і ти не розумієш, про що це йде мова, то ця інформація для тебе. Отже, що таке семінарія? Семінарія – це можливість зростати в особистих взаємовідносинах з Господом, у вірі та у служінні. Для кого потрібна семінарія? Семінарія для тих, хто хоче бути сповнений духовною силою та наснагою. Якщо для тебе слова особисті взаємовідносини із Богом не лише слова, то тобі обов'язково треба відвідувати семінарію, тому що до, до нас приїздить найкращий викладач, це Олена Гоміла. Особисто приїздить із іншого міста для того, щоб провести з вами два дні. На цьому тижні будуть розглядати тему будування характеру в подобу Христа. Якщо ти хочеш побудувати свій характер в подобу Христа, заплануй собі середа та четвер, два вечора у тебе зайняті. Долучайся до навчання у біблійній семінарії. Це дуже важливо для кожного християнина. Відкрито домашні групи для вимушено переміщених осіб. Кожен четвер о чотирнадцятій нуль нуль лідер Сергій Місько та о вісімнадцятій нуль нуль лідер Андрій Ємельяненко. У двадцять дев'ятій кімнаті на другому поверсі. Домашні групи – це завжди цікаві теми для спілкування, дружня, затишна атмосфера. Це відповіді на ваші питання, це обговорення важливих тем у неформальній обстановці за чашечкою чаю. Чекаємо на кожного з нетерпінням. За додатковою інформацією ви можете підійти до лідерів особисто або до Ігоря Кучеренко. За звичайним розкладом упродовж всього тижня у нас проходять домашні групи. У кожному районі міста різні вікові групи. Якщо ти ще не доєднався до домашньої групи, будь ласка, звернись до Богдани Сидорук за допомогою. Вона допоможе тобі знайти твою домашню групу. четвертого березня, увага, увага, для всіх вчителів недільної школи. четвертого березня з десятої до шістнадцятої години пройде навчання для всіх лідерів і служителів у недільній школі. Спікер Олена Гоміла. Будь ласка, лідери <laughs> недільної школи, запишіть собі. Це дуже важливо, що у вас цей день вже зайнятий. Це були всі новини на сьогодні. Я бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Хай Господь благословить вас. І як то кажуть у нас, auf Wiedersehen, tschüss, па-па. З вами була ваша Саша.